Всім привіт! Це огляд вінілової гирі 16 кг від бренду HopSport. Гирі користуюся вже 5 місяців, тренуюсь з нею 2-3 рази <clears throat> на тиждень, а то й частіше. Так що є що сказати про неї. Є як плюси, так і мінуси. Буду порівнювати з класичною чавунною гирею. Почну з плюсів. Це її зовнішній естетичний вигляд. Матеріал вініл, який <clears throat> не пошкодить вашу підлогу та fitness-годинник, якщо ви використовуєте на тренуванні. Широка ручка вверху, що дає змогу зручно тримати гирю двома руками, наприклад, для махів. Із недоліків це потовщення ручки в місці кріплення ручки до гирі. І за цього не всі вправи ви можете виконувати з гирею, як, наприклад, з чавуна. Там ручка тонша та зручніше тримати. Може стати недоліком це товста ручка. Якщо у вас короткі пальці або слабкий хват, то буде складно її тримати, а махи взагалі буде складно виконувати. В цілому, як снаряд, я задоволений своєю функцією вона виконує, хоч і не так добре, як чавуна, але й ціна її нижча. І ще одне <clears throat> наостанок рекомендую використовувати магнезію на тренуванні. Коли рука пітніє, вініл стає слизьким. Тут видно, забивалась магнезія. Якщо є запитання по гирі, пишіть в коментарях, відповім. Все, дякую за перегляд. До зустрічі.